Тобі казала, що так буде. То завжди виходить. Ну, така. Ну, а що поробиш? Максимко, я не думала, що ти такий саксофоніст. А, може, і сексист, але то, то його. ем, Бо ж тільки я від його кучерів просто шаленю. Кучері, кучері, кучері. Максимко, а твоїй мамі не треба вістка? М? А то, якщо що, то я то його. А, сімки. Я сама смажила. Та бери, ну та. Ой, який, Максимко, ти встидливий. Ах, ой, кучері, кучері, мої кучері. Файний хлопець. Пропаде. Пропаде без мене. Дівки має бути мій.